Пошкодження або руйнування житла, втрата доступу до освіти чи медицини. А ще страшніше – вбивства, тілесні ушкодження, викрадення людей, примусове вивезення та катування. Під час війни права та свободи громадян постійно порушуються. Про те, як захистити людей, говорили на конференції представники влади, громадського сектору, доброчинці та представники міжнародних правозахисних організацій.
Сьогодні насправді найбільше і дуже критично перед державою Україна, перед органом влади постало питання саме захисту прав осіб, які перебувають у полоні, не тільки військових, але й цивільних, також захисту прав їхніх родин, тому що поновлення їх прав напряму залежить від Російської Федерації. І ми знаємо, що саме Російська Федерація не дотримується норм міжнародного гуманітарного права, і в цьому випадку сама Україна одноосібно, тобто вживає всіх заходів для того, щоб повернути наших громадян, нехай це буде по кілька осіб, насправді це велика праця, це місячні практично переговори, повернення дітей. І все, що зараз вчиняється Російською Федерацією, воно фактично також містить і ознаки геноциду.
З початку повномасштабної війни змінилась робота і в благодійного фонду «Карітас». До доброчинців постійно звертаються люди, які в тій чи іншій мірі постраждали від війни. За майже 2 роки, каже заступниця директора благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ», вони охопили понад 80 тисяч осіб.
Більша увага була сконцентрована на наданні і забезпеченні доступу до соціальних прав, до безпечного житла, забезпечення гуманітарної допомоги, продовольчої та надання психологічної допомоги саме для дітей вимушено переселених осіб та дорослого населення. Одночасно Карітас Івано-Франківськ так не припиняв роботу із іншими категоріями людей, тому що постраждалими від війни є не тільки вимушено переселені особи, але є і місцеве наше населення, тому що велика левова частка людей, які воюють, захищають і тримають сьогодні мирне небо, є вихідцями з нашої Івано-Франківської області.
Серед тих, хто звертався до «Карітасу» по допомогу, була й Тетяна Кім. Жінка переїхала на Прикарпаття з Кривого Рогу у лютому 2022 року. У рідному місті залишила дім та власну справу, тож тут починає усе спочатку.
У мене там був бізнес, у мене було ательє. Ага, я там працювала. І після переїзду якось я не сильно взагалі розраховувала, що я тут так само зможу працювати. Але завдяки допомозі Caritas, завдяки грантовій підтримці, я Зараз планую, розвиваю свій бізнес і в подальшому хочу не лише просто забезпечити себе роботою і заробітком, але і когось працевлаштувати.
З порушенням прав та свобод людини стикаються і ветерани війни. Найчастіше, зазначила представниця комунального закладу «Дім воїна», це труднощі з отриманням посвідчення учасника бойових дій, а також проблеми із працевлаштуванням. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».